Доброго дня! Сьогоднішній урок буде присвячений національній безпеці України. Поняття національної безпеки держави. Проблема національної безпеки України має кардинально важливе значення в контексті загального розвитку країни та її інтеграції до європейських структур і у світове співтовариство. В законі України про національну безпеку України зазначено, що національна безпека – це захищеність державного суверенітету, територіальної цілісності, демократичного конституційного ладу та інших національних інтересів України від реальних та потенційних загроз. Відповідно до цього закону, державна політика у сфері національної безпеки і оборони спрямована на захист людини і громадянина, їхніх життя і гідності, конституційних прав і свобод, безпечних умов життєдіяльності, суспільства, його демократичних цінностей, добробуту та умов для сталого розвитку держави, її конституційного ладу, суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності, територій навколишнього природного середовища від надзвичайних ситуацій різного характеру. Основними принципами, що визначають порядок формування державної політики в сферах національної безпеки і оборони, є, по-перше, верховенство права, підзвітність, законність, прозорість та дотримання засад демократичного цивільного контролю за функціонуванням сектору безпеки і оборони та застосуванням сили, дотримання норм міжнародного права, участь в інтересах України в міжнародних зусиллях з підтримання миру і безпеки, міждержавних системах та механізмах міжнародної колективної безпеки, розвитку сектору безпеки і оборони як основного інструменту реалізації державної політики у сферах національної безпеки і оборони. Державна політика у сферах національної безпеки і оборони спрямовується на забезпечення воєнної, зовнішньополітичної, державної, економічної, інформаційної, екологічної безпеки та кібербезпеки України. Стратегія національної безпеки України визначає: перше, пріоритети національних інтересів України та забезпечення національної безпеки, цілі, основні напрями державної політики в сфері національної безпеки. По-друге, поточні та прогнозовані загрози національній безпеці та національним інтересам України з урахуванням зовнішньополітичних та внутрішніх умов.
Основні напрями зовнішньополітичної діяльності держави для забезпечення її національних інтересів і безпеки. Напрями та завдання реформування і розвитку сектору безпеки і оборони і ресурси, необхідні для її реалізації.